У лівобережному дренажному каналі Кам'янського збільшилося мешканців. Воду було зариблено мальками. Захід відбувся в рамках реалізації проєкту «Бюджет участі місту дві тисячі двадцять три двадцять чотири». Подивитися на цікавий процес переселення риби у лівобережному парку зібралося чимало мешканців. Участь в екологічних акціях узяв і міський голова Андрій Білоусов. Організували захід представники департаменту екології та природних ресурсів міської ради. Захід із зариблення лівобережного дренажного русла ініційований у рамках громадського проєкту збереження балансу екосистеми. Він розроблений мешканкою міста Наталією Очередько, здобув підтримку громади та став переможцем конкурсу.
Я хочу подякувати Наталії Очередько за те, що вона виступила ініціатором, і за рахунок бюджету участі ми сьогодні будемо проводити зариблення нашого дренажного каналу. Корисна подія для нашого дренажного каналу, тому що ця риба, вона несе не тільки екологічну функцію, а й очищаючу функцію. У нас в планах, як у міської влади, провести очищення, вже механічне очищення всього цього дренажного каналу, тому що за роки свого існування він потребує очищення. Але ці роботи ми вже будемо проводити після закінчення військового стану. Дякую всім, хто приєднався до цієї події.
Завдяки виконанню проєкту буде покращено екобаланс лівобережного дренажного каналу. Це перший мій проєкт. Я дуже рада, що взагалі існує така програма, як бюджет участі, і це корисно для нашого міста. Дякую тим людям, які голосували за мій проєкт. Я думаю, в наступному я буду брати ще участь і будемо перемагати, будемо створювати краще для нашого міста.
У воду каналу було випущено чотириста кілограмів молодої риби, серед яких короп, білий амур та товстолоб. Кожен вид виконує унікальну роль у підтримці екосистеми. Білий амур контролює ріст водоростей, товстолоб – природне очищення води, а короп підтримує баланс водної фауни.
Вид риби був вибраний не випадково, адже кожен з неї несе свій свою відповідну функцію. Одна займається чисткою водойми, друга займається поїданням водорослей, тому ця риба дуже необхідна для даної водойми, по-перше. По-друге, це буде така рекреаційна функція виконуватися цим мальком. Дуже приємно, що до участі у заході долучилося дуже багато мешканців. Це і молодь міста, і школярі, і також представники депутатського корпусу, члени виконавчого комітету. Особисто був присутній міський голова Андрій Леонідович, який завжди підтримує екологічні заходи, заходи екологічного спрямування.
Участь в проєкті активних мешканців, які ініціюють та підтримують екологічні проєкти рибальства, стала можливою завдяки спільній роботі Дніпропетровського національного університету та міської ради.
Біологічне обґрунтування, розроблене університетом, забезпечило науковий підхід до замовлення. Гості з Дніпра зазначили, було б добре, якби й інші міста області перейняли корисну практику Кам'янського.
Значна подія для вашого міста. Я надіюся, і в подальшому Білоусов Андрій Леонідович буде далі продовжувати зариблення цих водойомів для мешканців міста, для того, щоб очищалися. Тобто це і екологічний посил великий. І я думаю, що оцінять і мешканці міста. На Дніпропетровщині це, мабуть, одне місто, яке піклується за своїх мешканців і, і проводить таке, таке зариблення.
Переконані у користі зариблення і юні учасники заходу. Кажуть, допомагати дорослим їм дуже сподобалось.
Випускали рибу у річ, у річку. Дуже сподобалось, коли самі брали рибу і ложили, згадували бажання.
Риба там буде жити спокійним життям.
Обитати там, розмножатися.
Участь громадян у подібних екологічних проєктах демонструє високу відповідальність та турботу про навколишнє середовище. Жителі Кам'янського також зазначили, що хочуть і далі підтримувати подібні ініціативи, щоб зберегти води у чистоті і забезпечити середовище для водних мешканців.
Кожен запустив рибку і загадували бажання. І дуже тішить те, що кожен забажав перемоги, перемоги нашої країни. Тому перемога наша буде незабаром, перемога буде обов'язково. Всім мирного неба, долучайтесь до екологічних заходів, любіть рідне місто.